Поставили собі ціль. Що це означає на духовному рівні, у відносині до нашої молитви? Якщо ми поставимо собі не просто мету молитись, аби молитись, поститись, аби поститись. Якщо ми поставимо собі правильну ціль в своєму житті, що я хочу навчитися відчувати Твою присутність, Господи, в моєму житті, я хочу навчитися бачити свої гріхи, я хочу спасти свою душу, то оця правильна ціль і навчить нас правильно молитися. Бо деколи люди, не поставивши цієї цілі, просто руками вичитують цілі талмуди, а в підсумку їхнє життя сіре, їхнє життя таке, знаєте, без смаку, без якоїсь такої родзинки. Вони моляться, і якби в них спитали, а ти любиш молитися? І якби вони були чесні, вони б сказали, ні, я просто молюся. То для того, щоб полюбити молитву, ми маємо поставити правильну ціль. Я хочу, я хочу відчувати Тебе, Господи, в своєму житті. Я хочу бачити всі ті благодіяння, які Ти твориш в моєму житті. Я хочу бачити свої гріхи і в них каятися, тому що коли я в них розкаюся, якась стіна між мною і Тобою, Господи, падає. От коли в нас буде ця ціль, тоді ми навчимося молитися. А коли ми навчимося молитися, то чи ми побачимо в собі брак віри, чи ми побачимо в собі брак сили зносити оті наші робочі будні, в яких ми живемо, і нам деколи просто бракує фізичних, моральних сил, щоб пережити той робочий тиждень. Ми тоді, що б, з чим би ми не стикалися в своєму житті, з такою молитвою, яка поставлена правильно, ми будемо досягати любого результату, якщо наші бажання, <clears throat> наші прохання будуть у відповідності з волею Божою. А віру мати – це воля Божа, воля Божа. Мати мир в серці – воля Божа, воля Божа. Господь хоче нас заспокоїти, Він хоче нас скріпити, Він хоче додати нам фізичних сил, Він хоче нам дати всього. Но коли ми, як казав пророк Ісая, як той мул, мул нерозумний, коли ми постійно роками приходимо сюди, чуємо одне те саме, а далі виходимо з храму і витворяємо кожен те, що хоче витворяти собі, ну то чого ми дивуємося, що деколи встанеш, ніби нічого поганого в житті не відбулося, а на серці якось так пусто, а на серці якось так сіро, а в душі якось так холодно. Знаєте, як казав один волинський поет, каже, на вулиці мінус двадцять, в душі зима, нарешті живу в гармонії з природою. От і ми так живемо в тій гармонії з природою. Холодно нам, ми якісь такі не відчуваємо смаку, дощ нас дратує, сонце нас пече, сніг мокрий, калюжі заглибокі, небо засильно сіре, все не таке. От ти ходиш і думаєш, Боже, чого я хожу по цій землі? А тільки ти починаєш розуміти, ні-ні-ні, я так жити не хочу. Я хочу, Господи, відчувати Тебе, я хочу радіти шуму доща, я хочу насолоджуватися того, як сонце мене зігріває. Я люблю, як шелестить осінню листя. І не кажу, що о, вже літо пройшло і листя все попадало. Мене тішить небо, навіть хмарне, мене буде тішити все. От Це, але це буде тільки в тому випадку, коли ми будемо ставити собі правильні цілі, коли ми будемо розуміти, що який би я не був би здоровий, який би я не був такий собі енергійний, як би я не бігав сьогодні, завтра чи післязавтра я стану перед Богом. І от до цієї зустрічі своєї я маю готуватися. А місце, храм, оце місце, де я сьогодні стою, це є те місце, де мені допомагають якось трошечки винирнути з тої суєти і заспокоїтись, і правильно готуватися до цієї зустрічі. От коли ми це все для себе будемо розуміти, не буде такої служби в нашому житті, щоб ми вийшли звідси, щоб ми зайшли сюди розбитими і вийшли звідси ми розбитими. Не буде такого. Але для цього треба трішечки попрацювати над собою. Поменше себе шкодувати, бо деколи нам так себе шкода робиться, ми такі нещасні, ми такі обділені увагою, нас те, те, те. Запам'ятайте, себяжаління, як би це важко не звучало, це результат, як проявляється наше самолюбство. От тільки відчули, що нам себе шкода, знайте, самолюбство в нас бурлить. Воно а, а місцями аж зашкалює, бо коли вже очі на сльози на, накочуються від того, що так себе шкода, то знайте, все, треба стати, зупинитися і сказати, ні, більше я оцього болю в серці не витримую, я так не хочу, я хочу радіти життю, я хочу дякувати Богу за своє життя, що, Господи, так як пише на цьому дзвоні, який сьогодні нам пожертвували на монастир, слава Богу за все, і за сум, і за радість, і за сонце, і за дощ. І навіть якщо в мене щось в житті сьогодні не складається, там чи ще щось мене збоку коле, ну значить коле, значить десь мені цей біль потрібен, тому що я десь відходжу від тебе. Тому допоможи мені це зрозуміти і рухатись далі. Запам'ятаємо? Все. Дякую всім за щиру молитву. Справді щиро радий вас всіх бачити. Нагадую, що наступну неділю на Успіння Пресвятої Богородиці ми будемо мати гарні богослужіння. Наш монастир по-особливому шанує Успіння Божої Матері. Якщо дасть Бог погоду і дасть Бог нам сил підготуватися, ми хочемо цього року послужити на фундаменті Успенського храму, прямо на вулиці. Ну, ще не знаю, чи вийде. Але одинаково я всіх запрошую на цю службу, тому що цьогорічну службу і зранку божественну літургію, і ввечері на шістнадцять тридцять ми так вирішили з братією, що ми хочемо, щоб ми от сконцентрували свою увагу і помолилися за наших солдатів, за нашу країну, тому що недобре щось таке навколо нас ходить, і якісь такі новини всякі тривожні. І повірте, ми вже не раз були свідками того, да, як Господь все-таки захищає нашу країну. Там, де вже здавалося, вже нас мало б і не бути, а ми ще є. Тому хлопці потребують нашої молитви, і не всі ми можемо повісити собі на плечі автомата і йти воювати, але всі ми можемо виділити час, які б ми не були зайняті, які б пікніки ми собі не запланували, але все відкласти в сторону і прийти в наступну неділю сюди. І хто як вміє, але в щирості піднести молитву за наших хлопців, за нашу країну. Домовились? Я сподіваюся, що я всіх побачу і енок не буде. Домовились? Все. Хай Бог благословить всіх. Дякую, підходьте до Христа.